Навіщо країна, де волі нема? І те, що ти скажеш, ніхто не почує. Навіщо на вітер кидати слова? Це боляче, сумно, це просто дратує. Набридла брехня усіх тих, хто кричав і вірити в краще примушував словом, хто мрію в майбутнє тепер змарнував, хто наче примара завжди був з народом. Навіщо нам влада, яка не з людьми, що тихо ховається десь за парканом, і наче упир, що виходить з пітьми, усіх нас тримає законним арканом. Навіщо свобода, що тільки в рядках, у книзі, яку вже давно всі забули? Вона ж бо сьогодні в надійних руках всіх тих, хто неправдою владу здобули. Ще скільки терпіти ти зможеш, народ? Прокинься, прошу, поки нас не здолали. Важливо не скільки у нас нагород. Важливо, щоб врешті нас всіх не зламали.